Як зрозуміти, чи я духовно народжена, чи я духовно мертва? І Ісус каже, що чому ви не можете слухати Слова Мого? Чому ви мене не розумієте? Чому ми не хочемо це робити? Що я сьогодні слухаю? До чого мене сьогодні тяне? Тому що якщо я просто не можу відкрити Біблію і почитати, я не можу встати зранку помолитись, я не хочу цього робити. Я просто цього не хочу робити. Я не хочу йти до церкви. Або сходила тако десь там колись, і на цьому все закінчилося. Чому, каже Ісус, ви не розумієте мене? Чому ви не можете слухати Слова Мого? Тому що щось заповнило серце, мізки, тому що щось полюбили більше, ніж Слово Боже. І тут все і виявлення, ти духовно народжений чи ти духовно мертвий. Ісус звертався до Никодима. В Біблії це була така історія. Никодим – це релігійний вчитель, який навчав нібито Слову Божому, але він йому каже: Никодиме, якщо ти не народишся згори, ти не увійдеш в Царство Боже. І він звертається до абсолютно кожного, що якщо я не народжуся згори, я не увійду. Що означає народитися згори? Коли я чую, коли я виконую волю Божу, коли я слухаюся і коли я приймаю, я хочу цього, я пізнаю цього, я жадаю цього. Коли я в кожному дні стараюся приймати Слово Боже, тому що це життя моє. І тільки від Слова Божого я і можу народитися, ніяк інакше. І Господь казав, що як ми маємо поклонятися Господу, як ми маємо Йому служити, що таке воля Божа. Коли ми будемо поклонятись в дусі й в істині, коли ми народимося від Духа, і тоді ми будемо поклонятися в істині. Тобто істина – це є Слово Боже. Коли я слухаю, я виконую. І я таким чином являюся дитиною Божою, я народжена згори. І тому перевірка мені, чи можу я слухати сьогодні Бога, чи хочу я цього, чи я слухаю щось інакше.